Також хочу привітати вас зі святом Трійці, днем, коли Дух Святий зійшов на апостолів, а також і на всю землю. Про це ще скаже проповідник, який буде проповідувати після мене. А я хочу поговорити з вами про молитву, особисту нашу молитву. Я назвав проповідь свою «Молитися – це як дихати». Молитися – це як дихати. <clears throat> Дихання – це одна із самих важливих потреб нашого організму, так? Без води людина витримає десь три-п'ять днів, можливо, без їжі до сорока днів, це максимум, я говорю. Але без дихання одну хвилину натреновані десь до трьох хвилин. А потім приходить кінець. Тому дихання – це дуже важливо. Один приклад мені сповнився десь з молодості. Я їхав на мотоциклі і раптом відчув різкий запах аміаку. Стало нічим дихати, потекли сльози. І перша реакція – зупинитися, але розум говорить, треба вирватися з цієї пастки, щоб не задихнутися. І тому я натиснув на газ, і це мене спасло. <clears throat> Як виявилось, на краю поля біля дороги стояла цистерна з аміаком для обробки поля від шкідників. І від спеки вона розгерметизувалася. І до чого це привело, ви почули. Отже, пильнуйте за своїм диханням, щоб з вами було все гаразд. Амінь. Ну, це тут я крапку не буду ставити. <clears throat> Продовжу. Тому що не про фізичне здоров'я сьогодні буде мова. Для нас не менш важливо це наше духовне здоров'я. Амінь. Молитва, вона настільки важлива для нашого духовного життя, що це можна зрівняти з необхідністю нашого дихання. <clears throat> Коли народжується дитя, то перше, що воно робить, що воно робить перше, це починає дихати. А потім уже й кричати. Починає дихати. І потім впродовж життя людина робить це біля одного мільярду разів. Вдих, видих, вдих, видих. Мільярд раз.
Здається, що може бути простішого, як те, що ми дихаємо. Але тільки перестаньте дихати, затримайте подих, і ви зрозумієте. І якщо це продовжиться більше хвилини, то у вас буде страшенна паніка. От як важливо дихати. <clears throat> Коли людина народжується згори, перше, що з нею діється, вона починає молитися. І потім це стає вже життєвою необхідністю, духовною життєвою необхідністю. Молитва – це індикатор нашого духовного стану. Ми знаємо, що головна небезпека коронавірусу в тому, що він вражає дихальні органи людини, і вона перестає дихати. А існує ще духовний коронавірус, <clears throat> набагато небезпечніший. Він вражає бажання молитися, а без молитви наступає духовне вмирання. Пам'ятайте, що всі сили аду виступають проти молитви. Також і наше его, воно противиться молитві. Немає такого виду діяльності, якому плоть, наше его, противилось би більше, ніж молитві. Тому написано перше Фесалонікійцям п'ять сімнадцять. Невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Як це невпинно? Я вже сказав, це як дихати. Ой, я щось сьогодні забув помолитися, а дихати не забув? Ні. Тож і молитися ми не повинні забувати. Хто сказав, що молитва повинна бути не довше, ніж п'ятнадцять хвилин. Але і між молитвами не повинно бути більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Можливо, і так. Як для фізичного існування людині потрібно їсти, пити і дихати, так і щоб е, духовно жити, потрібна їжа, питво і дихання.
Як написано в Слові Божому, що їжа – це Слово Боже, Ісус Навин один вісім. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним вдень і вночі. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш мудро. Не відходить від уст. Це коли ми читаємо, коли ми розмірковуємо, а також проговорюємо Слово Боже. Ось так, така їжа, яку Бог нам подарив. А питво – це Дух Святий, Івана сім тридцять сім. Якщо хто прагне, нехай приходить до мене і п'є. І в тридцять дев'ятому вірш говорить, це Христос сказав про Дух Святий, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Хай приходить до мене і п'є. Отже, щоб жити духовно, потрібно їсти Слово Боже, пити Дух Святий і дихати, молитися. Пам'ятаєте, Савл, гонитель церкви, після зустрічі з Ісусом в пустелі пережив народження згори, і першою ознакою того, що він став дитям Божим, було те, що він став молитися. Так сказав Господь, посилаючи до нього пророка Ананію. Він тепер молиться. І ми таке питання поставимо, а що до цього Савл, релігійний фанат, що він не молився? Ви знаєте, все, що роблять релігійні люди, вони читають завчені молитви, б'ють поклони, хрестяться, свічки ставляють, перед іконами також кланяються. Все це можна назвати чим завгодно, але не молитвою. Молитва – це живе спілкування з Богом, це діалог, а не монолог. Ісаї п'ятдесят вісім дев'ять. Тоді ти молитимешся, і Господь почує. Звернешся до нього, і Він скаже: ось я. Спілкування таке <clears throat> повинно завжди бути, коли ми молимося особистою молитвою. Отже, в молитві потрібно вміти не тільки говорити, але й слухати, що Бог хоче сказати тобі. Щоб видихнути спочатку, що треба зробити? Вдихнути. Так. Отже, вдихаєш, наповнюєшся Духом Святим, уважно слухаєш, що Бог говорить тобі, видихаєш, славиш та дякуєш Бога. Ось, ось так. Така молитва повинна бути. Матвія шість, сім Христос говорить: молячись, не говоріть багато, як і язичники, які думають, що завдяки своїй багатомовності будуть почуті. Отже, не вподоблюйтесь їм.
А Яків ще говорить один дев'ятнадцять. Кожна людина нехай буде швидкою до слухання і стримана в словах. Другими словами, коли говорить Бог, тоді замовкни і уважно слухай. Амінь. Так повинно бути. <clears throat> Ми можемо провірити себе, як ми молимось, і чи даємо ми змогу Богу хоч слово вставити серед молитви. Інколи це як кулемет. І ми думаємо, оце молиться людина. Але ж то часто зовсім не те, чого Бог хоче. Одного разу учні попросили Ісуса: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Нам невідомо, чому навчив Іван своїх учнів, але Христос запропонував новий підхід до розуміння молитви. <clears throat> Я сьогодні не буду тлумачити вчення Христа про молитву, я назву тільки деякі принципи в побудові особистої молитви. Як я вже сказав, про молитву згоди, колективну молитву я буду говорити в наступних проповідях, а сьогодні поговоримо про особисту молитву кожного з нас. Давайте спочатку подивимося на молитву «Отче наш», яку запропонував Христос учням як зразок. До речі, хочу сказати, що Христос сказав, не сказав учням, що моліться цією молитвою. Христос і сам ніколи не молився молитвою «Отче наш». Але Він говорить, моліться так, як діти звертаються до батька, не завченими словами, а від серця з повагою та любов'ю. Потім Христос говорить, що всяка молитва повинна починатись з прославлення Бога та подяки Йому. Всяка молитва повинна починатись з прославлення Бога та подяки Йому. Як написано в Псалом сто, четвертому, п'ятому вірші. Входьте в Його брами з подякою, в Його двері з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його.
Прославлення, пісні хвали та подяка – це основа молитви. Це дев'яносто процентів, а можливо і більше, повинно бути нашої молитви. Це треба зрозуміти, і це так потрібно практикувати. Зверніть увагу, навіть наш настрій важливий, коли ми приходимо в присутність Бога. Псалом, опять же, той сто, другий вірш. Служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Бог, Він створив нас, і ми Йому належимо. Амінь. Такі повинні бути в нас молитви, і такий підхід ми повинні мати, коли молимося. Деякі християни думають, що в присутності Бога треба бути сумним та невеселим, треба одягати щось темне, в молитві потрібно багато плакати, мабуть, щоб умилостивити Бога. Але Бог нам говорить інакше. Не робіть так, Бог говорить, я ваш батько, і я хочу бачити дітей своїх щасливими. Щасливими. Так як і ми, батьки, хочемо бачити своїх дітей щасливими, радісними. Якщо коли і поплаче дитина, то тому є причина. Але це не повинно бути завжди. Так і Бог, Він наш батько. <clears throat> Сьогодні вже було багато сказано про це. Хтось сказав, якщо ви хочете бути щасливими, уникайте трьох пасток, що крадуть ваше щастя. Є такі, хто краде наше щастя. <clears throat> Перше – це жаль за минулим. Друге – страх за майбутнє. І третє – невдячність за сьогодення. Ще раз повернусь. Жаль за минулим. І Єклезіаст сім десять говорить. Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були кращі від сьогодення. Адже ти ставиш це питання не від мудрості. Ми пам'ятаємо народ єврейський, який вийшли з полону єгипетського. І там було все, Бог забезпечував їх, і були, і пища була така їда дуже доброю. Але прийшло, час прийшов такий, що вони почали роптати, нарікати. Ой, це напротивела нам ця негодна пища, і, і нема часнику, і нема цибулі, і нема м'яса, і все таке. І чим, чим це кончилось, ми також знаємо.
А от Слово Боже нам і говорить, що не нарікай, не ропщи. Мовляв, колишні часи були кращими, ото було Радянський Союз, ото було життя. Не говори цього, тому що такі люди не від мудрості це говорять. <clears throat> Друге, страх за майбутнє. Матвія шість тридцять чотири. Не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Шукайте перш за все Царства Божого, а все інше вам додасться. Чуєте? А все інше вам додасться, якщо будете шукати перш Царство Боже. І третє, невдячність за сьогодення. Колосянам чотири два. Завжди будьте радісними в молитві, будьте постійними, перебуваючи в ній з подякою. Чуєте? Перебуваючи в ній з подякою. Бути вдячним за все Богу і людям. Це велике надбання, говорить Слово Боже, і велика духовність. Існує Божий принцип. Давайте і дасться вам. Не буду давати, коли мені дасться, але давайте і дасться вам. Якщо навіть нема що давати, то щось маленьке, але давайте. І потім Бог над цим, Він дивиться, це принцип, який Він запропонував. І потім Він благословить так, що буде що давати, і буде вам також. <clears throat> Второзаконня шістнадцять шістнадцять. Ніхто не повинен з'являтися перед лицем Господа з порожніми руками, але кожен з даром в руці своїй. Про що нам говорить тут Господь? Можливо, в Старому Заповіті там треба було привезти чи принести щось, але то були образи для нас. <clears throat> Але принцип той же. Молитві до Бога спочатку дари. А що за дари? Це слава, хвала, подяка, а вже потім і прохання. Но спочатку слава, хвала, подяка. Христос, ми бачимо в Святому Письмі, перш ніж створити чудо, славив і дякував Небесного Отця. Ми знаємо ці приклади, не буду забирати час. Є велика різниця, коли молиться наше его, наша гординя, то завжди звучить «дай, поможи, зціли» і тому подібне. Так?
Але коли молиться наш дух, він смиренний, тоді ллється хвала та подяка Богу. Хай так буде в нашому житті. Хвала та подяка Богу. Тому й написано Єфесянам шість вісімнадцять. Постійно моліться духом. Деякі християни думають, ну це постійно духом, це якщо вже на незнайомих язиках, чи, можливо, ще. Ні, це наш дух молиться, і він повинен молитися так, прославляючи, хвалу віддаючи та подяку Богу. Бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Наш дух, він смиренний, тому будемо молитися духом. Христос привів приклад дві молитви. <clears throat> Молитву гордого фарисея, який вихвалявся своєю праведністю, принижував других людей, і молитву смиренного митника, який визнавав свої провини та каявся перед Богом. Як ви думаєте, чия молитва була почута? Бог прийняв молитву митника, так ми читаємо. А гордий фарисей був відкинутий. Ось так. Ще хочу сказати, не треба довго розказувати Богу про свої проблеми, бо Він знає все, перш ніж ми скажемо Йому. Наприклад, якщо ми хворіємо, то замість того, щоб жалітися Богу, ой, мені так важко, чому це зі мною таке сталося, за що мені все це? Ви чули такі, такі молитви? А молитись ми будемо: дякую тобі, Боже, за Ісуса Христа, який поніс на собі наші недуги та страждання, Його ранами ми оздоровлені. Господи, Ти мій батько, і я Твоє дитя. Дякую, що Ти вже піклуєшся про мене. Амінь. І от така молитва, ось така вона повинна й бути. Можемо ще додати сто вісімнадцятий псалом, сімнадцятий вірш. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Чого буду жити і не помру? Щоб розповідати про Господні діла. Можливо, ти хочеш оздоровитись, щоб потім займатися опять тим самим, що не угодно Богу. Не так. Тут написано, що не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. І ще останнє. Філіппійцям чотири шість. З подякою висловлюйте ваші прохання Богові. З подякою.
Подяка в молитві – це як фірмовий соус до страви. Десь там в ресторанах подають якісь страви і обов'язково якийсь фірменний соус. Висловлюйте з подякою ваші прохання. Ось так повинно бути на духовному столі. Не скупіться на подяку Богу. А за що дякувати, хтось ну, сказав? <clears throat> За його любов та милість дякуємо. За Ісуса Христа, нашого Спасителя, дякуємо. За прощення гріхів дякуємо. За викуплення та виправдання дякуємо. За народження згори дякуємо. За всиновлення дякуємо. За Дух Святий, за Слово Боже, за церкву, в яку Він нас покликав, дякуємо нашому Богу. За служіння та помазання, за дари Духа Святого дякуємо. Амінь. За віру та надію на майбутнє, за любов та радість, яку маємо від Духа Святого, дякуємо. За захист та забезпечення, за здоров'я і навіть коли війна чи випробування, дякуємо. Навіть коли хвороба чи біль, а можливо невдача, написано: за все дякуйте. Тому що тим, хто любить Бога, все сприяє до добра. Чуєте? Все сприяє до добра. Так ми повинні і думати. Отже, тренуйте себе, щоб молитися, як дихати. Невпинно, духом, з вдячністю. Хтось скаже амінь. Амінь. Я хочу з вами помолитися. Нехай це буде особиста ваша молитва. І з чого ми почнемо? З подяки. І також з прославлення. І прославляємо ми Бога і в піснях, прославляємо Бога, і словами. Тому якщо це навіть особиста така індивідуальна молитва, але ви також маєте пісні, якими ви також будете поклонятись Богу. І це повинно так чередування бути. То пісня, то опять слава Богу. Це так приємно Богу, Він так хоче, щоб ми молилися. Боже наш, слава і хвала Тобі, і поклоніння наше Тобі, бо Ти великий чудовий Бог наш, Ти Батько, який піклуєшся за нас. Ми прославляємо Тебе. Ти створив Всесвіт, Господи, і Ти Сидиш на престолі, Господи, і правиш Всесвітом. Дякуємо Тобі, Господи. І нічого не може зробитись без Твоєї волі, Господи. Тому ми довіряємо Тобі і дякуємо, дякуємо, дякуємо за все, за те, що ми тільки що проговорили. Ми дякуємо Тобі, наш Бог великий, чудовий. Ми дякуємо за це зібрання, Господи, дякуємо, що Дух Твій Святий наповняє наші серця. Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо за все, Боже наш, і хвалу віддаємо Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Слава Ісусу!